Ми давно вже готувалися до такого можливого розвитку подій. Причому, давайте будемо коректні, ніхто не каже про це як про доконаний факт, що поставки озброєння зупинилися. Це не підтверджено і немає жодних свідчень, окрім, ну, скажімо так, інформаційних повідомлень і тої хвилі істерії, яка розганяється зараз в телеграм-каналах. Тому, якщо навіть, припустимо, є якесь подібне рішення, воно прямо сьогодні, прямо зараз, найближчим часом, воно ніяк не відобразиться на ході бойових дій, на стані протиповітряної оборони. З часом, якщо це підтвердиться, так, безперечно, це серйозний буде вплив, якщо він буде, якщо Європа не буде перекривати, а Європа робить все, щоб перекрити це все, я маю на увазі наші потреби, але певна просадка може бути. І це стосується протиповітряної оборони. Якщо ми говоримо про артилерію, ну, знаєте, тут цифри, як то кажуть, говорять самі за себе. Відсоток втрат внаслідок артилерійського вогню станом на кінець травня, на червень 2025 року складав по артилерійському вогню десь ледь до 20%. Значуща частина, якщо не помиляюся, 70, якщо не 75%, це удари дронами. Тобто навіть якщо ми говоримо про таке використання або такий фактор зупинки, то він так само не може критично вплинути на ситуацію. Він може і погіршити, абсолютно правильно, темпи і інтенсивність контрбатарейної боротьби зменшуються, але це знов-таки не катастрофа.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.